Друзі, всім привіт! Всіх з наступаючим Різдвом. Ось, і ми знову на кухні. Зараз вам покажу, як я буду робити калачики з фаршем. Для цього ми взяли, замочили наші калачики в молоці. Тут 250 грамів ось таких от калачиків. Ось, і беремо так само 250-300 грам ось фаршу. Ну калачики ми залили, просто залили молоком і даємо їм постоятися хвилин 30, для того, щоб наш калачик розм'як. Ось, в нашому молоці. Так, поки що будуть стояти наші калачики, ми беремо фарш, перець, сіль, яєчко і стерли одну середню цибулину сюди. Ось, і це зараз ми все ретельно перемішуємо. Так, друзі, ось ми розмішали вже наш фарш. Ось наші сухарики. Та ще забув сказати, краще заливати теплим таким комнатним температурі молочком. Тоді вони швидше розтають. Ось, вже бачите, вже починають розставати. Зараз будемо їх начинювати. От. А поки я мішав фарш, надіюсь, ви вже лайк поставили, комент написали. Ось. Так що зараз будемо розчинювати, засниму, вам покажу. А поки що, хто не поставив комент, ставте комент. Поставте лайк, підпишіться на канал. Мені дуже буде приємно, що мої відео комусь цікаві. Так, друзі, зараз будемо начиняти наші калачики. Ось, для дальнішого, хто запікає їх у духовці, а ми будемо їх обжарювати на сковорідці. Для цього беремо калачика і ось так от фарш. Ось так, от, бачите, що так. Ось. Так. Беремо чуть фаршу і в наш калачик. І будемо обжарувати їх з двох сторін. Ось так от. Я надіюсь, поки наставились наші калачики, ви підписались, лайк поставили. Все, будемо робити, потім вам покажу. Ось, перша партія у нас готова, і зараз відправляємося її жарити.
Так, друзі, ще забув вам показати. Робимо кляр. Ось для того, щоб обмачувати наші калачики. Беремо молоко, беремо два яєчка, чуть-чуть підсолюємо і додаємо перчика. І все це збиваємо. Все, і будемо макати сюди наші калачики. Ось, і будемо обжарувати. Ось такі виходить. Зараз будемо пробувати. Так, друзі, ось такі у нас вийшли. Бачите, м'ягенькі, всередині прожарені. Неймовірні. Рекомендую. Всім пока. Лайк, дизлайк, комент, підписка.